Погода в понеділок буде з опадами. Снігопади охоплять більшість регіонів, на півдні місцями пройде дощ. Вітер підсилиться практично всюди. Давайте розглянемо, що готує 26 січня і як зміниться температура повітря в різних куточках країни. У Київській області температура вдень буде 4 градуси морозу, а вночі мінус 2 градуси. Вітер південно-східний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 15 метрів за секунду. Очікується снігопад протягом дня. На півночі. На Житомирщині температура вдень становитиме 2 градуси морозу, а вночі плюс 1. Вітер східний, швидкість 7 метрів за секунду, пориви до 13 метрів за секунду. Небо буде повністю затягнуте хмарами, опадів не прогнозується. На Чернігівщині температура вдень буде 5 градусів морозу, а вночі мінус 4. Вітер південно-східний, швидкість 7 метрів за секунду, пориви до 15 метрів за секунду. Очікується майже повна хмарність без опадів. У Сумській області температура вдень складе 7 градусів морозу, а вночі мінус 8 градусів. Вітер південно-східний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 12 метрів за секунду. Небо буде частково вкрите хмарами, опади не очікуються. На сході. На Харківщині температура вдень буде 8 градусів морозу, а вночі мінус 11. Вітер східний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 12 метрів за секунду. Спостерігатиметься хмарна погода без опадів. У Донецькій області температура вдень становитиме 5 градусів морозу, а вночі мінус 9. Вітер східний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 11 метрів за секунду. Небо буде повністю хмарним, опадів не прогнозується. На Луганщині температура вдень складе 8 градусів морозу, а вночі мінус 13 градусів. Вітер східний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 10 метрів за секунду. Прогнозується суцільна хмарність без опадів. На півдні. В Одеській області температура вдень буде 4 градуси тепла, а вночі – плюс 3. Вітер східний, швидкість 8 метрів за секунду, пориви до 12 метрів за секунду. Очікується дощ протягом дня. У Миколаївській області температура вдень складе близько 1 градуса тепла, а вночі близько нуля. Вітер східний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 12 метрів за секунду. Прогнозується дощ із суцільною хмарністю. На Херсонщині температура вдень буде 1 градус тепла, а вночі близько 0 градусів. Вітер східний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 12 метрів за секунду. Небо залишатиметься повністю затягнутим хмарами, опадів не буде.
На Запоріжжі температура вдень становитиме 3 градуси морозу, а вночі мінус 4. Вітер східний, швидкість 7 метрів за секунду, пориви до 14 метрів за секунду. Спостерігатиметься снігопад із суцільною хмарністю. На Кримському півострові температура вдень буде 11 градусів тепла, а вночі плюс 5. Очікується хмарна погода без опадів. На заході, на Львівщині температура вдень і вночі складе 1 градус тепла. Вітер південно-східний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 13 метрів за секунду. Небо буде повністю хмарним, опади не очікуються. В Івано-Франківській області температура вдень і вночі буде 1 градус тепла. Вітер південно-східний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 13 метрів за секунду. Прогнозується суцільна хмарність без опадів. Дякуємо, що дивитесь нас щодня. Підпишіться на канал та поставте лайк, щоб не пропустити жодного випуску. Ваша підтримка дуже важлива для нас. На Тернопільщині температура вдень становитиме близько 1 градуса тепла, а вночі плюс 2. Вітер південно-східний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 15 метрів за секунду. Небо залишатиметься повністю затягнутим хмарами, опадів не прогнозується. На Буковині температура вдень буде близько 1 градуса тепла, а вночі плюс 2 градуси. Вітер південно-східний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 13 метрів за секунду. Очікується суцільна хмарність без опадів. На Закарпатті температура вдень складе 5 градусів тепла, а вночі плюс 2. Небо буде повністю хмарним, опади не очікуються. У Рівненській області температура вдень становитиме близько 1 градуса тепла, а вночі плюс 2. Вітер південно-східний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 13 метрів за секунду. Прогнозується суцільна хмарність без опадів. На Волині температура вдень і вночі буде 1 градус тепла. Вітер південно-східний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 13 метрів за секунду. Небо залишатиметься повністю хмарним, опадів не буде. На Хмельниччині температура вдень складе 1 градус тепла, а вночі плюс 2 градуси. Вітер південно-східний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 14 метрів за секунду. Очікується суцільна хмарність без опадів. У центральних областях. На Кіровоградщині температура вдень буде 2 градуси морозу, а вночі мінус 1. Вітер східний, швидкість 7 метрів за секунду, пориви до 14 метрів за секунду. Прогнозується снігопад протягом дня. У Полтавській області температура вдень становитиме 5 градусів морозу, а вночі мінус 6 градусів. Вітер східний, швидкість 7 метрів за секунду, пориви до 13 метрів за секунду. Небо буде майже повністю хмарним, опадів не очікується.
На Черкащині температура вдень складе 4 градуси морозу, а вночі – мінус 2 градуси. Вітер східний, швидкість 8 метрів за секунду, пориви до 15 метрів за секунду. Спостерігатиметься снігопад із суцільною хмарністю. У Дніпропетровській області температура вдень буде 4 градуси морозу, а вночі – мінус 5 градусів. Вітер східний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 13 метрів за секунду. Очікується снігопад протягом дня. На Вінниччині температура вдень становитиме близько 0 градусів, а вночі плюс 1. Вітер південно-східний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 14 метрів за секунду. Небо буде повністю хмарним, опади не прогнозуються. 26 січня пройде з погодними змінами. Вітер, опади та хмарність. Нехай робочий тиждень розпочнеться безпечно для всіх. Гарного та спокійного всім дня.